Обов'язково слухайте ці молитви до кінця з вірою, Господь чудотворно виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, Отче Небесний, Творче видимого і невидимого, що в Святій Тройці прославляєшся, Отче, Сину і Святий Душе, зі смиренним і вдячним серцем припадаю до Тебе, славлячи Твоє безмежне милосердя і любов до людського роду. Дякую Тобі, Владико, за безцінний дар життя, яким Ти сподобив мене від самого народження. Дякую за всі блага, що повсякчас посилаєш, за хліб насущний, за здоров'я тіла і спокій душі, за світло сонця і благодатну вологу дощу, за сили працювати і молитися та найдужче за Твою невичерпну ласку, що провадить мене дорогою земного буття. Дякую Тобі, Боже, за родину мою, за рідних і близьких, яких Ти дарував мені, щоб ми єдналися в взаємній любові і доброті. Дякую за друзів та всіх добрих людей, яких Ти посилаєш на моїй життєвій дорозі, аби наставляли і підтримували мене у чеснотах. Дякую за тих, хто приносить труднощі та випробування, адже через них утверджується моя терпеливість і смиренність. Господи, дякую Тобі, що не залишаєш мене самого навіть коли, згрішаючи, відхиляюся від Твоїх заповідей. Твоє прощення дароване через хрест і воскресіння єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, невичерпне джерело надії, для мене недостойного, Ти гортаєш мене своїм милосердям і подаєш благодать навернення, коли серце моє кається. Дякую Тобі, Владико, що в церкві своїй щедро подаєш нам святі таїнства, в яких ми єднаємося з Тобою, отримуємо істинне духовне підкріплення. Дякую за Твою святу Євхаристію, хліб життя, що живить мою душу і освячує причастями з Тобою. Дякую за святе хрещення, яким Ти долучив мене до великої родини вірних. Дякую за таїнство покаяння та єлеопомазання, за подружню благодать і священство, за всі способи, якими Ти зціляєш та освячуєш людські душі. Дякую Тобі за те, що дарував нам Пресвяту Богородицю Діву Марію, як матір і заступницю, її святими молитвами, о премилосердний Господи, скріплюй у мені віру, надію та любов, щоб я повсякчас перебував у непорушній єдності з Тобою. Дякую за всіх святих Твоїх угодників, пророків, апостолів, мучеників, преподобних, праведників та всіх, хто своїм життям свідчив про Твою славу, їхнім заступництвом провадь мене шляхом праведності, щоб я міг удостоїтися бути причасником Твоєї невимовної радості. Господи, дякую Тобі за всю красу світу, що Ти створив, за велич природи, за спокій полів і гір, за гомін лісів і спів птахів. Усе навколо свідчить про Твою всемогутність та про мислительну опіку над кожним Твоїм створінням.
Молю Тебе, милосердний, напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи мені завжди зберігати в серці вдячність і смиренність, щоб у всі дні мого життя чинити за Твоєю святою волею. Захисти мене, коли я слабну у вірі, під тягарем гріхів спотикаюся, і спрямуй душу мою на шлях спасіння. Слава Тобі, предвічний Боже, що завжди чуєш і утішаєш мене. Слава Тобі, що тримаєш світ у своїй всемогутній правиці. Слава Тобі, що виявляєш милосердя до грішників і виявляєш довготерпіння до тих, хто кається. Слава Тобі за все, чим обдарував нас Твій Пресвятий Дух. Прийми, Господи, цю мою смиренну подяку і сподоби мене повсякчас прославляти Тебе разом із єдинородним Твоїм Сином і Всесвятим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Вседержителю, творче неба і землі, незбагненна мудрости, щедра любове, який відвічно огортаєш творіння своє, до Тебе в цю годину підносимо серця і розум наші, благаючи Тебе про милість прощення та духовне життя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милосердно на нас, недостойних і немічних, бо Ти єдиний знаєш глибини сердець наших і тягарі, що гнітять нас у повсякденні. Просвіти путь наш, аби йшли ми вузькою стежкою правди і не блукали у темряві гріха та сум'яття. Зміцни нас силою долати земні труднощі в єдності з Тобою, не озираючись на спокуси і відчаї, збережи в нас дух покаяння і тверде прагнення творити добро, навчи нас смирення, щоб пізнавати власну неміч і берегти мир у серці, даруй нам терпіння, щоб ми лагідно приймали випробування і не нарікали на Твою святу волю, зішли нам великодушність, аби ми з відкритою душею прощали кривдників і простягали руку допомоги тим, хто знемагає. Поглянь, о Господи, на спільноти наші, на родини й друзів, благослови їх Твоєю невимовною ласкою, освяти розмови й діла наші, щоб вони служили утвердженню любові та братерства серед людей. Збережи нас у мирі Твоєму благословенному, щоб ми єдині думкою і серцем славили Тебе у всіх справах наших. Укрий світ Твоїм милосердям, щоб у кожному домі, у кожній душі відчувалася животворна присутність Твоя. Угамуй ворожнечу і наповни людські серця прагненням злагоди. Пошли свою благодать усім, хто потребує розради і зцілення, нехай Твоя невтомна любов відроджує поранені серця та спонукає їх до щирого каяття й оновлення. Молимо Тебе, Господи, про натхнення і віру для зневірених, про одужання та втіху для хворих, про милосердя і мир для тих, хто в біді журбі, про очищення і просвітлення для кожної душі, що шукає істини Твоєї. Пошли нам іскорку відваги, щоб свідчити про Твою істину серед брехні й неправди світу цього. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, подай нам непохитну надію на воскресіння та вічну радість у Царстві Твоєму. З Отцем всюди присутнім і зі Святим Духом, що животворить і освячує, онови помисли наші, зміцни любов одне до одного і загаси всяку ворожнечу, бо Ти благий і людинолюбець, і всю славу, честь і поклоніння посилаємо Тобі, за Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всемогутній від віків, Сину Божий, Ти прийшов у світ задля спасіння людського роду, виявляючи нам безмежну любов Отця Небесного, зворушені Твоїм глибоким смиренням і милосердям, зі страхом і благовінням оспівуємо Твою велич та взиваємо з вдячністю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Ангельські хори на небесах прославляють Тебе як всевладного Царя і Творця, а ми земні, побачивши Твоє втілення заради нашого спасіння, величаємо Твоє смирення і любов, взиваючи: Ісусе, що від віку сяєш у лоні Отця, слава Тобі, світло, яке просвічує серця наші. Ісусе, що задля нас прийняв людське єство, слава Тобі, бо Ти поєднав небо із землею. Ісусе, що в убогості народився, слава Тобі, бо Ти навчаєш нас висоти покори. Ісусе, що в простоті явив свою велич, слава Тобі, бо Ти повалюєш гординю світу. Ісусе, що взяв на себе всі наші немочі, слава Тобі, лікарю душі тіл наших. Ісусе, що безперестанно оновлюєш світ благодаттю, слава Тобі, джерело невгасної надії. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Побачивши Твоє преславне народження, небесні сили з трепетом виголошували: слава вишніх Богові і на землі мир, між людьми благовоління. І ми, огорнуті подивом і вдячністю, підносимо Тобі хвалу, взиваючи: Алилуя! Ти прийшов у грішний світ із любов'ю, і пастухи першими пізнали в Тобі Царя і Спасителя, так і нас, недостойних, кличеш Ти, Сину Божий, на шлях покаяння і простоти серця. Тому, вшановуючи Твоє милосердя, промовляємо: Ісусе, що в бідних яслах з'явився світові, слава Тобі, бо Ти вчиш нас щирого смирення. Ісусе, що зіркою був об'явлений мудрецям, слава Тобі, Владико, бо кличеш до себе кожне серце. Ісусе, що в собі єднаєш усі народи, слава Тобі, бо Ти джерело істинної єдності і миру. Ісусе, що навертаєш серце кам'яне, слава Тобі, бо ведеш нас до щирого покаяння. Ісусе, що відкриваєш дорогу до Отця, слава Тобі, бо Ти воскресіння і життя наше. Ісусе, що благовістиш Євангеліє Царства, слава Тобі, бо Ти кличеш нас до свободи вічної. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю, силою животворящого слова свого, Владико, Ти оздоровляв недужих, виганяв нечистих духів і підносив упалих духом. Тож нас немічних торкнися милістю своєю, що прийнявши Твоє милосердя, ми з радістю взивали: Алилуя!
Ти прийшов, щоб грішників визволити і кожній душі, що йде за Тобою, дарувати нове життя, тому вдячно звеличуючи Твою безмежну любов, промовляємо. Ісусе, що сієш зерно любові у наших серцях, слава Тобі, нива нетлінної радості. Ісусе, що приймаєш тих, хто кається, слава Тобі, бо Ти даруєш прощення і зцілення. Ісусе, що розриваєш пута гріха, слава Тобі, переможцю темряви та безнадії. Ісусе, що миром благословляєш тих, хто Тебе любить, слава Тобі, Царю правдивого спокою. Ісусе, що схиляєшся до всіх нужденних, слава Тобі, бо милосердям Твоїм огортаєш їх. Ісусе, що відчиняєш небесне царство покірним, слава Тобі, бо Ти провадиш нас у радість вічності. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Бурю пристрастей і сумнівів утихомирюєш своїм словом, Владико, бо Ти творець неба і землі, і коли знемагаємо в спокусах, Ти простягаєш руку допомоги, підтримуючи на шляху праведності, щоб ми вдячно благословляли Тебе. Алілуя! Народ, почувши Твою божественну науку, стікався до Тебе, пізнаючи в ній живу істину, тож ми, живлячись словом Євангелія Твого, прославляємо Твою премудрість. Ісусе, що утішаєш покаянні серця, слава Тобі, бо Ти ніжно витираєш кожну сльозу. Ісусе, що відкрив шлях блаженству на гірній проповіді, слава Тобі, бо вчиш нас справжнього щастя. Ісусе, що звільняєш від мертвої букви без любові, слава Тобі, подателю істини і свободи духу. Ісусе, що є живим образом Отця, слава Тобі, бо в Тобі пізнаємо Його невимовну любов. Ісусе, що даєш живу воду благодаті спраглим, слава Тобі, бо кожна втомлена душа знаходить у Тобі відпочинок. Ісусе, що кличеш нас бути світлом світові, слава Тобі, сонце правди, що осяває нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Побачивши, як Ти простив блудниці гріхи і прийняв її сльози каяття, люди засвідчили безмежну силу Твоєї любові, і ми, надіючись на Твоє милосердя, взиваємо Алілуя. Якими б важкими не були наші гріхи, і яким би охолодженим не було серце наше, Ти, Господи, не відвертаєшся від нас, своєю благодаттю зцілюєш і прощаєш, тому, припадаючи до Твоїх ніг, промовляємо. Ісусе, що приймаєш і найтяжчого грішника, слава Тобі, бо милосердя Твоє безмежне. Ісусе, що любов'ю навертаєш заблукалих, слава Тобі, бо кожному даєш надію на спасіння. Ісусе, що навчаєш прощати ближнім, слава Тобі, бо й нам благодаттю прощення зміцнюєш серця. Ісусе, що проганяєш темряву зневіри, слава Тобі, бо оновлюєш нас силою віри.
Ісусе, що руйнуєш пута гріховних пристрастей, слава Тобі, бо визволяєш з тенет безнадії. Ісусе, що закликаєш нас до святості, слава Тобі, бо Тобою осягаємо досконалість. І Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Проповідуючи Царство Небесне, Ти, Господи, зібрав навколо себе вбогих духом і вказав дорогу довіри до Небесного Отця. Веди нас шляхом покори і чистоти серця, щоб ми, пізнавши Твою істину, одностайним серцем взивали до Тебе. Алілуя! Ти послав своїх апостолів благовістити всьому творінню, давши їм владу оздоровляти і виганяти бісів. Укріпи нас, щоб словом і ділом свідчили про Твою силу і любов. Ісусе, що покликав кожного бути співпрацівником царства, слава Тобі, бо кличеш нас трудитися на ниві спасіння. Ісусе, що навчаєш покладатися на Отця, слава Тобі, бо Ти наш мир і тверда надія. Ісусе, що дарував апостолам владу зціляти, слава Тобі, джерело всіх чудес і дарів. Ісусе, що навчаєш нас молитовного звернення, слава Тобі, бо вказуєш дорогу до Небесного Отця. Ісусе, що піклуєшся про голодних тілом і духом, слава Тобі, бо всіх насичуєш своєю благодаттю. Ісусе, що повертаєш надію упалим, слава Тобі, бо Ти пастир благий і милостивий. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Ти захотів, щоб діти приходили до Тебе, адже їхнє серце відкрите й чисте. Навчи нас такої простоти щирої віри, щоб жодні сумніви не віддалили нас від Твоєї благодаті, і щоб у наших душах безперестанно лунало. Алілуя! Ти незбагненна любов обіймаєш кожне щире серце і закликаєш дорослих стати, як діти, аби з упованням прийняти волю Твою. Тому з вдячністю і довірою оспівуємо Тебе. Ісусе, що приймаєш дитяче довір'я, слава Тобі, бо саме так відкривається шлях до царства. Ісусе, що вчиш щирості в молитві, слава Тобі, бо Ти даруєш ключ до серця Отця. Ісусе, що зцілюєш рани раннього віку, слава Тобі, бо Твоєю любов'ю відновлюєш нас. Ісусе, що даєш радість ходити за Тобою, слава Тобі, бо проганяєш морок із душі нашої. Ісусе, що готуєш нас до спадщини небесної, слава Тобі, бо в ділі милосердя благословляєш нас. Ісусе, що вчиш нас лагідності та мудрості, слава Тобі, бо відкриваєш двері правдивої святості. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Дивними чудесами Ти, Господи, явив свою всемогутність, хліби і риби примножив, бурю втихомирив, по водах ішов. Ми ж, здригаючись від подиву й благовіння, виголошуємо Алілуя.
Усе творіння служить Тобі, бо Ти володар неба і землі, тому, припадаючи перед Твоєю силою, прославляємо Тебе, Ісусе, що преславно долаєш звичні закони природи, слава Тобі, бо для Тебе немає нічого неможливого, Ісусе, що проходиш крізь сумніви наші, слава Тобі, бо відчиняєш для нас двері надії. Ісусе, що вказуєш шлях до осель горніх, слава Тобі, бо Ти провадиш у мандрівці земній. Ісусе, що примножуєш у нас віру і любов, слава Тобі, бо Тобою укріплюємося у чеснотах. Ісусе, що навчаєш нас відваги й довіри, слава Тобі, бо в життєвих бурях Ти поруч із нами. Ісусе, що милосердям перевершиш усі наші надії, слава Тобі, бо кличеш нас до святості і досконалості. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Усяка земна мудрість є ніщо перед величчю Твоєю, Божественний Учителю. Ти відкриваєш душам таємниці Царства Небесного і провадиш у глибину істини, щоб ми сподобалися в радості благовістити. Алілуя! Книжники і фарисеї не впізнали Тебе, засліплені гординею та формалізмом, а прості серцем зраділи світло Твоєї благодаті. Тому й ми взиваємо, Ісусе, що відкриваєш істинний сенс заповідей, слава Тобі, бо в Твоїй правді свобода і життя. Ісусе, що звільняєш від лицемірства і фарисейства, слава Тобі, бо навчаєш нас чистоти, щирості серця. Ісусе, що викриваєш темряву гріха, слава Тобі, бо Твоє світло проганяє всяку оману. Ісусе, що ставиш любов понад закон, слава Тобі, бо в Тобі сповнюється весь закон і пророки. Ісусе, що провадиш нас до світла спасіння, слава Тобі, бо кожному подаєш благодать нового життя. Ісусе, що таємно дієш у серцях смирених, слава Тобі, бо Твоєю силою душі перемінюються. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Щоб спасти весь рід людський, Ти, Господи, добровільно прийняв хрест і смерть, а на третій день славно воскрес. Очима віри бачачи Твої муки, з вірою та вдячністю оспівуємо безмежну любов Твою, взиваючи Алілуя. Розіп'ятий між злочинцями Ти пробачав своїм учителям, промовляючи: Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. Згадуючи Твою спасительну жертву, поклоняємося Твоїм стражданням і співаємо. Ісусе, Агнче Божий, що береш на себе гріх світу, слава Тобі, бо Ти наше викуплення і спасіння. Ісусе, що прощаєш кожному з хреста, слава Тобі, бо навіть найзневіренішим подаєш надію. Ісусе, що з Голгофи обійняв увесь світ, слава Тобі, бо всіх нас збираєш у єдине стадо. Ісусе, що зруйнував пекельну владу, слава Тобі, переможцю смерті й тління. Ісусе, що відчинив нам ворота Воскресіння, слава Тобі, бо в Тобі світло життя вічного.
Ісусе, що своєю любов'ю оновив творіння, слава Тобі, бо даруєш нам світло благодаті. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Воскреснувши з гробу, Ти, Христе, звістив усьому світові торжество життя і перемогу над смертю, Ти дарував учням своїм радість бачити Тебе живим, і нині оживляєш наші серця вірою, щоб ми з відвагою проголошували Алілуя. Марія Магдалина і апостоли першими побачили Тебе воскреслим, так і ми, зустрічаючи Тебе в Пресвятій Євхаристії та Слові Євангелія, прославляємо Твоє Воскресіння. Ісусе, що освятив перший день тижня Воскресінням своїм, слава Тобі, бо в Тобі засяяло нове творіння, Ісусе, що даруєш мир воскреслий, слава Тобі, бо відганяєш печалі страх з наших душ. Ісусе, що виконав обітниці Отця, слава Тобі, бо в Тобі зійшлися правда й милість. Ісусе, що розвіяв сумніви Фоми, слава Тобі, бо й нам у випробуваннях подаєш міцну віру. Ісусе, що з'явився учням при ламанні хліба, слава Тобі, бо даєш нам себе в Пресвятій Євхаристії. Ісусе, що осяєш наші душі світлом Воскресіння, слава Тобі, бо в Тобі живе невмируща надія. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, і осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Вознісся Ти на небо, Господи Ісусе, аби послати нам Утішителя Святого Духа, який у день П'ятидесятниці зійшов на апостолів і так утвердив церкву. Зроби нас гідними цього небесного дару, щоб ми чистими устами прославляли Тебе, Алілуя. Зішестя Святого Духа розпалило полум'я живої віри в серцях тих, що вірують. Хай же і в нас не згасає це полум'я, щоб ми завжди чинили волю Твою і славили Тебе. Ісусе, що вознісся до Отця, слава Тобі, бо приготував оселю кожному, хто вірить у Тебе. Ісусе, що послав на апостолів вогненні язики Духа, слава Тобі, бо серця їхні стали непохитними свідками. Ісусе, що проводиш церкву крізь віки, слава Тобі, бо Ти голова і фундамент її. Ісусе, що даруєш охрещеним благодать Святого Духа, слава Тобі, бо в Тобі ми покликані до святості і чистоти. Ісусе, що єднаєш нас у любові, слава Тобі, бо Дух Твій долає будь-які поділи. Ісусе, що обіцяєш славне своє повернення, слава Тобі, бо з надією трепетом очікуємо Тебе. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. О, предвічний Боже, Господи Ісусе Христе, Спасителю наших душ, прийми нині це смирене славослів'я наше, осяй нас своєю благодаттю та любов'ю, щоб оновлені Святим Духом ми невідступно перебували в істинній вірі повсякчас, прославляли Тебе в усі дні нашого життя, співаючи: Алілуя, алілуя, алілуя. О, предвічний Боже, Господи Ісусе Христе, Спасителю наших душ, прийми нині це смирене славослів'я наше, осяй нас своєю благодаттю та любов'ю, щоб оновлені Святим Духом ми невідступно перебували в істинній вірі повсякчас, прославляли Тебе всі дні нашого життя, співаючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, предвічний Боже, Господи Ісусе Христе, Спасителю наших душ, прийми нині це смиренне славослів'я наше, осяй нас своєю благодаттю та любов'ю, щоб оновлені Святим Духом ми невідступно перебували в істинній вірі і повсякчас прославляли Тебе у всі дні нашого життя, співаючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангельські хори на небесах прославляють Тебе, як всевладного Царя і Творця, а ми земні, побачивши Твоє втілення заради нашого спасіння, величаємо Твоє смирення і любов, взиваючи: Ісусе, що від віку сяєш у лоні Отця, слава Тобі, світло, яке просвічуєш серця наші. Ісусе, що задля нас прийняв людське єство, слава Тобі, бо Ти поєднав небо із землею. Ісусе, що в убогості народився, слава Тобі, бо Ти навчаєш нас висоти покори. Ісусе, що в простоті явив свою велич, слава Тобі, бо Ти повалюєш гординю світу. Ісусе, що взяв на себе всі наші немочі, слава Тобі, лікарю душ і тіл наших. Ісусе, що безперестанно оновлюєш світ благодаттю, слава Тобі, джерело невгасної надії. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Всемогутній від віків, Сину Божий, Ти прийшов у світ задля спасіння людського роду, виявляючи нам безмежну любов Отця Небесного, зворушені Твоїм глибоким смиренням і милосердям зі страхом і благовінням, оспівуємо Твою велич та взиваємо з вдячністю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, почуй благання наші, осіни нас невимовною благодаттю Твоєю. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що задля нашого спасіння зійшов із небес, народився в убогості й смиренні, благовістив Царство Небесне, перетерпів хресну смерть і славно воскрес із мертвих. Ти, вознісшись на небо, не залишив нас сиротами, а послав Духа Утішителя, який зміцнює нашу віру і надихає на кожне добре діло. Смиренно благаємо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, Отце, наше недостойне хваління та молитву, прости нам усі провини і утверди нас у Твоїй істині, збережи, Владико, церкву Твою в єдності та мирі, благослови наш народ і весь світ, відверни від нас усяке лихо і сподоби війти до вічного життя у Твоєму царстві, де за Отцем і Пресвятим Духом прославлений єси, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.